Вітаю вас, мої любі! Хочу привітати вас з Новим роком. Бачите, яка у нас офігезна локація. І саме тут я хочу привітати вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком і побажати, щоб цей рік став роком вашого прориву в гарному сенсі, здійснення ваших мрій та сміливих рішень. І про це я хотіла з вами трошки поговорити, не нагружати вас перед Новим роком, щоб ви почали свої власні звершення. Тому що гонка за кимось, вона може дуже нагнітати. Вам може здаватися, що ви якось не так знімаєте сторіс, не так ведете рілси, не так виходите в етери, у вас не такий курс, і ви завжди на когось спираєтесь. І ще таке відчуття, що з вами щось не так, що ви ще не до. Це може зупиняти вас діяти, і я хочу, щоб ви подивилися на це просто під іншим кутом. От прям реально вийшли з тіла і подивилися на ситуацію з іншого боку. Тому що коли у вас завищене очікування, насправді, чого людина страждає? Не від того, що ситуація якась погана, а від того, що її реальність не співпала з очікуванням. Вона сама нагрузила на цю подію якісь свої очікування, які просто не відбулися. А сама по собі ситуація, вона нейтральна, нічого не відбулося. Да, не стільки прийшло клієнтів, да, не стільки прийшло підписників. І тільки від того, що ви очікували якусь кількість, це не співпало. Ну, ситуація, по суті, нейтральна. А людина, що вона робить? Вона себе бічує, вона починає думати, що з нею щось не так, що вона не стільки продала, і від цього вона втрачає взагалі якийсь емоційний запал і просто вигоряє. Тож я хочу вам дати таку думку, щоб ви відключились, спробували, навчилися в дві тисячі двадцять п'ятому році відключатися від всіх людей. От уявіть просто, що всі люди, не знаю, з Інстаграм зникли, особливо ті, хто вас тригерять, а що більше взагалі нікого не існує. Взагалі, навіть уявіть, що Інстаграм зник. Тобто запитуйте себе, а що насправді хочете ви? Тому що дуже часто оця гонка, знаєте, оцей сильний моніторинг конкурентів, він діє вам не на руку. Ви включаєтесь в гонку саме з десятью-двадцятью людьми, і вони починають правити вашим життям. І виходить, що ви живете життя інших людей, і ви начебто, знаєте, декорація в їх житті, а ви не дивитесь на себе. І ви доганяєте кожного разу якусь людину, яка зробила успішніший запуск, яка привела більше клієнтів. Ви постійній гонці за цими людьми. А спробуйте відключитись від цих всіх людей. Просто начебто їх взагалі не існує. І завжди запитуйте себе, я хочу робити цю справу, які мої власні ідеї? Мені подобається те, що я роблю. Що би я робила, якби, не знаю, у мене були всі гроші світу. Дуже часто, тобто це відео більше призначено для тих, хто хоче знайти свій автентичний стиль. Просто завжди повертайтесь до себе. Якщо мій рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це моя власна колода карт, то як має пройти саме це моє життя? Та? Якщо я не спираюсь більше на жодну людину. Тому що коли ми змагаємося з іншими, ми відчуваємо себе уразливо. Так? І уразливість, вона проявляється в усьому. Так? У мене менше підписників, у мене менший запуск, та заробила більше. А якщо, по суті, розібрати, що насправді відбувається, так? От ви, давайте приклад, ви привели десять клієнтів на свою послугу, да, на ваш міні-продукт, на якийсь ваш курс, можливо, на наставництво. І від того, що та людина, за якою ви спостерігаєте, вона привела тридцять, сорок, п'ятдесят, а то і сто, ваш результат вже здається для вас якимось незначимим. У вас відчуття таке, що ви трошечки програли, так? Але ви не дивитесь на той момент, коли у вас було нуль, а ви зробили десять. І ви від цього нещасливі, тому що та людина, яка попереду, вона задає вам темп, вона начебто розповідає, яка має бути реакція на оцей ваш запуск. І ви негативите від того, що прийшло всього десять, но ви не дивитесь на той момент, коли ще місяць назад у вас було нуль. І тому я кажу, що треба відключитися від усіх і дивитись лише на себе минулу, да? Що було в мене в минулому місяці, а не підпорядковуватись у тій людині, яка попереду, яка для вас є рольовою моделлю, на яку ви дивитесь, ставите всі ставки і начебто завжди наздоганяєте. Та людина буде завжди попереду. І навіть якщо ви почали в цю гонку, і вам краще програти одразу, навіть ніж виграти в цій погоні. Тому що якщо ви тут виграли, на горизонті з'являється наступна людина, у якої запуск ще більше, або підписників більше, і ви починаєте знову грати в цю гру. І ви не живете своє життя, ви не проживаєте свою автентичність, ви не робите те, що хоче ваша душа, ви просто зараз все своє життя підпорядкували одній людині, з якою ви змагаєтесь. І в кожного разу, на кожному етапі буде ще одна сильніша людина. В силу того, що ви просто, там, не знаю, два роки цьому присвятила, а ця людина п'ять. І на кожному етапі буде завжди вища людина. І якщо ви оце досягаторство не вимкнете, ви будете постійно в цій ловушці. Да? І рано чи пізно можна просто настати вигорання. Тому намалюйте собі сходинку, да, щоб дивитись лише на свої результати. Я би прямо на листочку, ну я так собі робила, намалювала собі ось такі сходинки. І на першій сходинці написала би, скільки в мене підписників. Да? Ну, цю сходинку присвятили би блогу, наприклад, якщо у вас включає зараз і тригерить блог. І написала би, скільки в мене підписників, скільки я заробляю на місяць, скільки в мене клієнтів в місяць. І потім в наступному місяці, якщо я трошечки виросла по цих результатах, я би вже свого чоловічка, свою людинку малювала б на другій ступінці. І я би бачила, що відносно першої я, звичайно, виросла. І я би собі казала, яка я молодець, я би собі дякувала, я би дивилася лише на свої успіхи, ніж дивитись, що хтось вже а, зробив там, не знаю, ікс три, ікс чотири, тому що це буде дуже вас демотивувати. На наступний місяць ви знову подивилися, навіть якщо ви по одному показнику лише виросли, наприклад, в підписниках, в клієнтах, можливо, у вас менше клієнтів, але більше чек став. І ви розумієте, що це все рівно вже зріст відносно того першого ступеню. І за півроку, за рік ви побачите, що ви будете вже на шостій, на сьомій, на десятій сходинці. І ви просто дивитесь на свій шлях і розумієте, яка ви молодець. Вам потрібно завжди повертати себе в цю реальність, дивитися, наскільки ви вже зросли, і постійно з собою вести діалоги. Так? Тобто Осаждати себе трошки чужими результатами і повертати в реальність. Дивись, насправді ти кожного місяця робиш невеличкий крок вперед. І тоді вам не буде здаватися, що все, що у вас є, незначне, тому що хтось зробив ікс три. Ви просто не знаєте, які у тієї людини ресурси, да, і яка у неї по життю можливість. У когось є діти, у когось немає дітей, у кожного завжди є обставини. Хочу вам сказати, що немає якихось суперсильних людей. Всі однакові, просто у кожного свої обставини, а хтось просто довше приділив часу тій темі, в якій ви зараз, наприклад, тільки новачок. Тому досягати успіху треба, я не кажу нічого не досягати, але досягати треба власного успіху, того, що включає саме вас, саме ваші амбіції, саме ваші ідеї, те, що вам приходить в голову, всі ваші потоки, а не від того, що ви побачили сьогодні іншу воронку і вже зав'язалися в якусь іншу гонитву. Тому досягайте, будь ласка, тільки своїх цілей. Бажаю вам тотального щастя від свого власного шляху. Виходьте з чужих ігор, нікого не обскакуйте. Дивіться лише на свої успіхи, дивіться на себе минулу, яка ви були вчора. Повертайте собі стан щастя, любові, досягнення власних мрій. З Новим роком, мої любі!